Коли ви закінчили кар'єру, ви відчули якесь спустошення?
Я вже закінчив і відчув.
Чи полегшення? Спустошення чи полегшення?
Ні, я
Та це, знаєш, таке важке питання, не можеш.
не можна так сказати, да.
Якщо ти, знаєш, тут ще в цьому, якщо ти переключаєшся швидко і вже маєш чимось займатися, це легше. Бо ти трошки щось нове для себе відкриваєш і йдеш. А ось багато футболістів, котрі, знаєш, закінчили і все, і не знають, що робити. І це дуже важко.
Фактор сім'ї на кар'єру гравця. Ми розуміємо, що коли всі в період програшу, провалу пішли, залишається тільки сім'я.
Так.
Наскільки в ваших кар'єрах сім'я вас витягувала, допомагала і давала вам можливість піднятися після поразок?
Я за себе можу тобі сказати. Я вже попередньо сказав, що у мене не було так тренера воротарів, да, я вважаю зараз, бо я розумів, що не було підтримки. І тоді я розумів, що в мене одна підтримка – це сім'я, де я міг після невдалого матчу відкинути ці думки про цей матч, про там якийсь епізод, а прийти пограти там з доньками, там, з дружиною поспілкуватись, і ти відволікаєшся трошки. І це єдиним на той момент, що в мене там було таке, знаєш, що я в цьому був впевнений, що мене чекає, хтось чекає вдома і хтось мені допоможе.
П'ят, поки я не заплакав, бо реально
<laughs> Ні, ну так було.
Да, ти витереш.
ти так сказав, реально, просто я знаю твою сім'ю, і я розумію, що так воно і було.
Ну.
Ти на ось цю камеру передай їм привіт.
<laughs> Привіт, Юля і дівчата.
Да, привіт.
Там, правда, дівчата одна вже поїхала в Мілан, інша зі школою теж там по Європі зараз.
Ні, ну але все рівно, але Юля,
Да, але малим, Левчику, всім привіт.
да, Юля, Мілана, Майя,
Мілана, помню, моя
Майя і Лев.
Даша і Лев.
молодша була.
Да.
Всім привіт від тата, я впевнений, що я за нього скажу.
Мав сьогодні Маю забрати зі школи, але робота.
<laughs> Юль, я вибачаюсь, чесно, бо я знав, що така подія, переносили б, но не можна, не можна.
<laughs>
Андрій не сказав. Жень,
Сім'я — це дуже важливо. Я вдячний своїй жінці Валерії за те, що вона, можна сказати так, зробила після становлення кар'єри гравця, вона зробила моє життя зараз. І я знову почав насолоджуватися життям.
круто.
Не тільки я, всій моїй сім'ї дуже вдячний.